Багато хто знає про серію фідерних вудлищ Flagman Force Active. Ця серія дуже легендарна та популярна серед рибалок завдяки своїй міцності та надійності, а також демократичній ціні. Але сьогодні у нашому огляді новинка, та ще й не одна, а цілих дві. Тож дивіться далі та не забувайте поставити вподобайки. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Сьогодні у нас огляд на оновлену серію фідерних вудлищ Flagman Force Rank. Force Rank – це вудлища, в яких поєднані надійність, міцність та відмінні робочі характеристики, а також доповнені сучасним дизайном. А завдяки привабливій ціні доступні широкому колу риболовів. Серія доступна в двох моделях. Це Flagman Force Rank Feeder три тридцять та Flagman Force Rank Feeder три шістдесят. Розглянемо кожне вудлище окремо. Flagman Force Rank три тридцять з кастингом до ста вісімдесяти грамів. Це потужне вудлище, призначене для ловлі на великих та малих річках з течією на дистанції до сорока метрів. Також це вудлище можна використовувати для ловлі коропа та амура на комерційних водоймах. Вудлище має швидку дію та потужну комлеву частину. Завдяки міцному комлю вудлище витримує велике навантаження. Бланк вудлища виготовлений з карбону. Класичне пробкове руків'я в активних зонах посилено вставкою із матеріалу ЕВА. У комплекті дві вершинки різної жорсткості, три унції зі склопластику та п'ять унцій з карбону. Також хочу зазначити новий підхід до фарбування вершинок у поєднанні яскраво-червоного та білого кольорів. Це покращує контроль клювань за будь-якого освітлення в будь-яку погоду. Вага вудлища триста десять грамів. Транспортна довжина в складеному стані сто сімнадцять сантиметрів. Посадковий діаметр вершинок три і три міліметри. Рекомендовано використовувати з годівницями до ста вісімдесяти грамів та тяговими котушками у розмірі чотири та п'ять тисяч з пониженим передатковим числом. Це дуже важливо, бо якщо ви будете використовувати котушки з високою передаткою та такими важкими годівницями, вони дуже швидко зіпсуються. Тепер наступне вудлище Flagman Force Rank три шістдесят з кастингом до ста вісімдесяти грамів. Також, як і попереднє, вудлище призначене для використання на річках з течією та також на комерційних водоймах для ловлі коропа або амура. З цим вудлищем можна комфортно ловити на дистанціях до п'ятдесяти-шістдесяти метрів. По технічним характеристикам вудлище схоже з попереднім, але має деякі відмінності. А саме, загальна довжина вудлища три і шість метри, А транспортувальна в складеному состоянні довжина сто двадцять сім сантиметрів. Вага вудлища триста тридцять грамів. В комплекті має вже не дві, а три вершинки. Перша три унції з склопластику та три і п'ять унцій з карбону. Також, як і на попередньому вудлищі, кінчики вершинок мають комбіноване фарбування. Посадковий діаметр вершинок три і три міліметри. Рекомендовано використовувати з годівницями вагою до ста вісімдесяти грамів, а також з тяговими котушками в розмірі п'ять або шість тисяч. І наприкінці невеличке резюме. Я вважаю, що серія вудлищ Flagman Force Rank буде не менш популярна завдяки своїй міцності та надійності, які поєднані привабливим дизайном, а також немаловажлива демократична ціна. І наприкінці приємна новина. Одне з цих вудлищ ми розіграємо. А умови, як завжди, прості. Треба бути підписаним на два наших канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм, а в коментарях написати, яке з цих двох вудлищ ви хотіли би отримати. А через деякий час після виходу цього відео ми онлайн розіграємо одне з цих вудлищ. Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. Посилання на телеграм-канал буде в опису цього відео. Якщо вас зацікавили ці вудлища, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!